Зачекайте, дорогі українці, не гортайте, послухайте ранкову молитву за Україну, за кожного українця. Господи Боже живий, Ти творець неба й землі. Сьогодні зранку я стою перед Тобою з відкритим серцем і сльозами, але й з надією. Господи, дякую Тобі за цей новий день, за те, що навіть серед темряви війни Ти продовжуєш світити світлом любові. Господи, глянь милосердно на наш народ український, на тих, хто прокидається під сирени вибухи, звуки літаків, шахедів, дронів, ракетів, на тих, хто не має хліба на столі, на тих, хто втратив дім, роботу, спокій. Господи, підтримай тих, хто втомився боротися. Господи, підніми тих, хто впав духом, наповни серце вірою, що Ти поруч, навіть коли навколо темрява. Господи, навчи нас прощати, коли болить, любити, коли здається неможливо, вірити, коли руки опускаються. Господи, благослови Україну. Боже, даруй мир нашій землі, зціли її рани, обніми тих, хто сьогодні плаче, Господи, а тим, хто слухає цю молитву, дивиться це відео, дай відчути Твою присутність. Господи, хай серце кожного запалає бажанням пізнавати Тебе глибше через Твоє святе Слово. Господи, хай кожен, хто сьогодні загубив шлях, знайде в Тобі дорогу життя вічного. Господи, кожен, хто зневірився, знайде надію в Тобі. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, напиши амінь у коментарях, поділися нею з друзями, щоб більше українців сьогодні відчули Божу любов і підписалися, щоб разом вивчати Боже Слово, бо тільки з Богом зможемо вистояти і відродитися. Слава Ісусу Христу! Слава Вседержителю! Амінь.